Батьки. Сьогодні у нас ліплення. Ми вже з вами багато говорили про кераміку. Кераміка – це різні вироби із глини. Це посуд, іграшки. І майстер, що виготовляє їх, називається гончар. Гончарі ліпили чудові іграшки. Чимало таких виробів зібрано в музеях: баранці, леви, коні, птахи, дитячі свистунці. Сьогодні ми з вами будемо ліпити ось таку іграшку коника. Так, для цього нам потрібно пластилин взяти коричневого кольору. Так, з чого ж складається іграшка? Будова коника. Це у нас тулуб, голова, шия є, ноги і хвостик такий коротенький, свистулька. Так, ділимо пластилин на частини. Одну частину для голови, так, для шиї, так, і маленьку частинку для хвостика відділимо. Так. Пам'ятаєте, ми з вами ліпили собачку? Ось так ми тулуб зараз будемо ліпити з вами. Розкачуємо пластилин. Ось так. Так, робимо таку довгу ковбаску. Так. Трошки холодно у нас. Так. Розкатали, розділили на ніжки ось з однієї сторони, з другої сторони. Ось. Зігнули ось так пластилин. Це у нас будуть ніжки. Так, у коника є шия. Зробимо шийку коникові красиву. Ось. Прикладаємо, примазуємо пальчиками ось так. Це у нас шия буде така. Так. Ось. Голова. Голова у нас овальна теж. Робимо овал невеличкий. Так.
Ось у нас такий овал. Пальчиками прищіплюємо, робимо вушка такі. Ось тут такі вушка у нас будуть. Розділяємо їх стекою. Ось. Так, є ще грива у коника. Ми пальчиками ось так сплющуємо нашу гриву. Ось. Так, і робимо хвостика. Хвостика робимо коротенького, тому що це іграшка-свистулька. Так. І ось так прикріплюємо хвостика догори. Так. Можна її прикрасити різними, от, наприклад, тут показано жовтий колір. Ось такими, ось прикрасимо нашу свистульку кружечками такими гарними. Так, з різних сторін. Можна ще зробити очки, наприклад, із білого пластилину візьмемо кусочок біленького пластилину і зробимо очки. Так. Ось такий коник у нас получився. Іграшка-свистулька. Ось такий коник. Все, дітки, ліпіть коника і присилайте мені роботи. До побачення, на все добре.